Колись цей табір був тихим місцем. Сонечко не світило, діти не сміялися, не співали пісні. Але одного літа все змінилося.
Його кличуть просто директор. Директор Андрій, старший по всьому у таборі. Ніхто не каже йому ні, хіба що поварі з кухні.
Ми не пропонуємо тобі нічого зайвого, лише дотримуйся розпорядку, і буде тобі щастя. А не дотримаєшся, і тебе чекає ранкова зарядка з подвійною енергією. Адміністрація табору тут.
Іра – залізна дисципліна. Кажуть, вона може організувати загін швидше, ніж кипить чай у їдальні. Якщо цей табір працює як швейцарський годинник, дякуй Ірі.
Музичний бентур.
Це Аліна, нота бум. Голос Аліни можна почути на іншому кінці табору, навіть якщо вона лише шепоче. А це Неля, Солька. Вона не говорить багато, просто стає за піаніно і в таборі настає магія. Кожна нота, мов шепіт душі.
А це Рома Медіатор. Його гітара як револьвер. Починає грати, і табір зупиняється, щоб співати. А це Назік Спецназік. Його очі не закриваються. Кажуть, що він встигає допомагати всім і ще сам щось проводить. Легенда або робот.
Спортінструктор тут. Буду вас ганяти.
Медіа команда тут.
Це Діанка, кадринка. Її знімки як докази. Усе, що сталося, залишається на фотоплівці. Не позував – не існуєш.
А це я, камерамен. Усі хочуть потрапити в табір, але ще більше в тік-ток табору. Живи тут, але знімай так, щоб всі пам'ятали.
А це я, Кавусік. Ой, Клавусік. Коли я знімаю, діти підводяться, наставники коряться, навіть комарі над табором замовкають.
Дармоїди тоже тут. Техкоманда тут.
Це Паша Тємщик. Відкриває прилавок як свято для шлунку. Але не дивлячись на його діяльність, він дуже серйозний і зайнятий мужчина, тому по дрібницях його не турбувати. Він завжди при грошах. Це Ігор Помагатор. Він допомагає всім за лаштунками. Носить, підключає, втикає, викидає, складає, перемикає, лягає, сідає, рубає і вирубає. Це не роль, це покликання. Це Руслан Штекермен. Руслан міг би працювати в НАСА, але обрав важче – табір.
Творча команда тут.
Це Анета, Вікторинка. Її питання складніші, ніж З Н О, але відповідати хочеться усім. Це Віта, рукодільниця. Її руки творять дива. Вона дає дітям папір та клеїть макарони, але варити їх не вміє. Це жарт. А це ще одна Віта, малюнка. Коли в таборі з'являється краса, знай, вона вже щось розмальовує. Фарба не відмивається, як і враження. А це Ліля, нянечка. Дітям достатньо лише її погляду, і вже цікаво, затишно і зрозуміло. Наталя, мадам питання закрите. Коли не знаєш, куди піти, просто знайди її. Вона вже там і закриє будь-яке твоє питання.
Так як в нас виникли деякі технічні шоколадки, ми не змогли зняти всіх лідерів, тому ми викрутилися з ситуації як могли. Просимо віднестися з розумінням.
Геник Федорович, дядько Руль, він тут був ще до Wi-Fi, пам'ятає найперші роки табору.
Це Люда, благовістка. Вона не грає ролей, вона просто є, і цього достатньо, щоб поруч ставало легше.
Це Володя, пан Вовчик. Його команда кричить голосніше всіх. Він тренер емоцій. Це Давид, капітан Дава. Він не кричить, він просто поруч. Там, де щось ламається, він тримає.
Це теж Наталя, надихайка. У світі, де всі бігають і кричать, вона спокій, обіймає і все минає. І це Наталя, новинка. В неї голос як чай з м'ятою. Поруч з нею стає веселіше і спокійніше. Це Таня, легендарна медсестра. Її аптечка більша, ніж валіза. Лікує не тільки рани, а й нудьгу.
Ми не просто команда, ми сім'я. І це літо під нашим захистом. І пам'ятай, все, що було в таборі, залишиться в таборі, як і твої шкарпетки в кімнаті.
Табірна банда! Граємо серйозно, але весело!